Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know
Софіївський. І ця команда вже при зворотній атаці могла завести м'яча у ворота коміків, але Каминін заздалегідь розташувався на лінії і той удар низом блокував. Який момент і гол, друзі! На четвертій хвилині. На четвертій хвилині.
We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on, we're moving on, we're moving on.
Своєї звитяги. Ще раз відзначаємо Славутич, який зараз другий. Тоді наздожене колектив Віталія Турченка за кількістю балів. Марчук за бокової знаходить Кепа. Остапенко вступає. Контратака від СК Софіївський. Орнст. Останній пас і гол! З близької відстані тут шансів вже не залишає. 23-й номер.
Sometimes there's no Else who loves me like you used to.
Автор голу. Гол! Ще один влітає у ворота Олександра Крючкова, тому залишається просто розводити руками, друзі, на дев'ятій СК.
Turn to. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on.
Гіленко. Гіленко братиме на себе удар від СК Софіївський. Неточне намагання. Каменін грав і де ще один пас для Гіленка. Каменін. Гіленко. Максим повертає м'яча для Каменіна. Крючков. До центру. Бакало. Бакало. Є можливість тут знову перекот. І він знову це робить. Дубль номер 2 від Дмитра Бакала. І 2-2 рахунок, 13.
Друзі, ваші версії. Дмитро Бакало дубль на Снічі. Турченко, а миттєво, можливо, відповідь м'яч у грі. Марчук. Марчук низом. Виставив ногу. Ну і затримуються вони на чужій половині. Розіграш ауту для СК Софіївський на праву ногу Орнста. Орнсту удари! Яке влучання вдається, друзі. Ну, Орнсту. 18-та хвилина. По нозі Гіленка. Зінченко повертає СК Софіївський м'яча. Давницький зустрів. Саме його передача була перекушена. Удар по воротах. Проте двоє суперників. Розібралися вони. Центром передача проходить від Сівини. Орнст, а Бакало вже у відборі далі. Скидає Марчук Крючкову. Крючков повертав. Підхопив Чернишенку. Удар від нього. Бакало. Бакало і забирає м'яча у нього Євгеній Ільченко. Ільченко йде центром. Ільченко правіше зміщується Каминін проти. Пас назад. Олександр Надемський першим дотиком виписав постій. Праворуч. Пішли забігання, пішла передача на Дмитра Марчука. Марчук. Марчук залишається з м'ячем. Зміщується до центру і знаходить Бакало. Це ще один перекат Бакало. Один із гравців СК Софіївський. Коміки не забили. Бакало хет-трику не зробив. Хороший пас на Ільченка. Є удар від нього. Каминін. Гіленко. Максим Гіленко з центру праворуч. Крючков. Гіленко низом, низом виконує голову. Не штовхнувшись з голови, ну, проскочив далі і від голкіпера суперники. Зінченко. Знову м'яч під лівою ногою. Не проходить пас Гіленка на Дмитра Марчука. Контратака. Ільченко. Ільченко віддасть до центру. Цівина. Цівина лівіше. Момент. Крючков виходить. Повернув собі в своїй команді. І разом із командою, партнерами. Вийшов Ільченко до атаки. Зінченко. Грає на четвірку на Ільченка. Євгеній Ільченко низом. Зінченко. Надемський. Низом. На місці Крючков рикошетить м'яч від партнера. Голкіпер вступив, ну а тут Надемський не поцілив по м'ячеві. Фол. З боку Надемського.
Ну і зараз, друзі, Дмитро Марчук. Рівно за 2 хвилини до завершення зустрічі. Колектив коміків. В аут вихід. Гол! СК Софіївський при одній з наступних атак. Знову попереду команда Віталія Турченка, друзі. 8 секунд. Зінченко переправляє. Проходить ця передача. Чернишенко 2 в 0. Гол. Це вже остаточно переможний, друзі, якраз за секунду до фінальної сирени. З цього поєдинку переможцем виходить спортивний клуб Софіївський з рахунком 5-3. Команда Віталія Турченка сьогодні обігрує збірну коміків.